Доброго ранку, діти! Подивіться, скільки навколо красивих квітів. У кожної свій колір, свій запах, своя форма. А давайте разом з вами пограємо в гру, яка називається «Квітка яка?». Готові? Почали! Квітка яка? Запашна. Якою буває квітка? Чарівною. А ще кімнатною. Квітка яка? Лісова. А ще яка? Польова. Якою буває квітка? Колючою. Лікарською. Молодці. Квітка яка? Весняна. А ще яка? Літня. Добре, а ще? Осіння. Молодці. Чудово, діти! Тепер ми знаємо, які бувають квіти. Наступного разу ми з вами ще пограємо в цікаві ігри. До побачення!